Друзі, всім привіт! Нові знижки від ВАРУС з третього по дев'яте вересня. Давайте подивимось разом. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Фіник сушений ваговий тринадцять гривень за сто грамів. Вага приблизно грам триста-чотириста в упаковці. Арахіс сушений в акції тринадцять гривень за сто грамів. В середньому десь вісімдесят гривень за упаковку. Ананаси кільцями Лорадо п'ятсот шістдесят п'ять грамів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Фактична вага триста сорок грамів. Горошок зелений консервований чотириста шістдесят грамів, тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Фірма Варто. В акції закуска овочева лечо чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Макарони ріжки Тая один кілограм, тридцять три гривні шістдесят копійок. Макарони пір'я Польща чотириста грамів, тридцять одна гривня. Вироби макаронні пружинка чотириста грамів, сімнадцять гривень сімдесят копійок. Країна Італія. Кетчуп томатний Гуляйполе двісті п'ятдесят грамів, дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Я такий вперше бачу, якась новинка. Майонез Провансаль шістдесят сім відсотків чумак п'ятсот грамів, сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Ще в акції справжній сімдесят два відсотка за сорок сім гривень тридцять копійок. Олія соняшникова «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Стожар на гривню дорожче, об'єм такий самий. Огірки солені вигода один кілограм п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. У такому пластиковому відерці. Кукурудзяні кільця зі смаком гриби сто п'ятдесят грамів двадцять шість гривень дев'яносто копійок.
Сардина натуральна вигода двісті тридцять грамів тридцять вісім гривень дев'яносто копійок з додаванням олії. Кілька чорноморська морський світ двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кілька з квасолею тридцять гривень дев'яносто копійок цієї ж фірми. Заморожена риба в акції тридцять відсотків і двадцять відсотків, окунь морський дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок та хек п'ятнадцять гривень за сто грамів. Скумбрія тихоокеанська десять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Ще акція на м'ясо, курка філе шістнадцять гривень сімдесят дев'ять копійок за сто грамів, стегно одинадцять гривень тридцять копійок, гомілка сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Крило плечова частина вісім гривень тридцять копійок. Куряча печінка та серце сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Також в акції крило куряче наша ряба десять гривень за сто грамів. Вага приблизно в упаковці кіло двісті. Ковбаса ретро з молоком варена ювілейний п'ятсот грамів сто десять гривень. Ковбаса бутербродна варена вигода п'ятсот грамів тридцять сім гривень сімдесят копійок. Ковбаса Мадера Київський м'ясокомбінат шістнадцять гривень за сто грамів. Напівкопчена, вищий сорт. В середньому вага п'ятсот грамів. Ковбаски шашличні з сиром самобранка чотирнадцять гривень за сто грамів. Вищий сорт. В середньому в упаковці дев'ятсот грамів. Сардельки пікантні з сиром двадцять вісім гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Вищий сорт. В середньому п'ятсот грамів. Ковбаски шашличні Київський м'ясокомбінат тринадцять гривень за сто грамів. Вищий сорт. Вага приблизно вісімсот грамів в упаковці. Сир Оріджинал плавлений, кома п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок за сто п'ятдесят грамів. Є ще зі смаком креветки. Сир бринза ніжна, кома сто сімдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок.
Сир вершковий Пірятін сто шістдесят грамів сімдесят гривень. Сир Дружба плавлений дванадцять гривень дев'яносто копійок шостка. І вершковий в таку ж саму ціну. Дружбу розбирають швидше. Желе з соком груша, лісова ягода п'ятнадцять гривень сімдесят копійок за сто вісім грамів. Желе від фірми Фані тринадцять гривень дев'яносто копійок за сто тридцять грамів. Є різні смаки – малина, мультифрукт та вишня. Сметана десять відсотків жирності Злагода триста п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень шістдесят копійок. Сметана двадцять відсотків жирності Столиця смаку чотириста грамів двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. В акції сир кисломолочний нуль цілих дві десятих відсотки жирності Мімі Мілк сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за триста п'ятдесят грамів. п'ять відсотків жирності п'ятдесят три п'ятдесят. Кефір з вітамінами Злагода вісімсот грамів двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Кефір яготинський вісімсот п'ятдесят грамів тридцять чотири дев'яносто. Молоко два з половиною відсотки жирності Варто дев'ятсот грамів тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Йогурт в акції Польща три відсотки жирності тридцять три гривні дев'яносто копійок, об'єм триста п'ятдесят грамів. Яйця в середньому, друга категорія дві гривні п'ятдесят копійок за одну штуку. Перейдемо до солодкого. В акції печиво п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок зі смаком горіха та зі смаком какао, вага двісті двадцять грамів. Вафлі з молочною начинкою шістнадцять гривень за сто грамів. Вага в середньому десь двісті п'ятдесят грамів. Печиво здобне грибочки мікс чотириста п'ятдесят грамів сімдесят гривень за одну упаковку.
В акції печиво здобне зі смаком апельсину сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Зефір біло-рожевий вигода дванадцять гривень за сто грамів. В середньому в упаковці десь триста п'ятдесят грамів. Цукерки асорті трюфель А В К вісімнадцять гривень за сто грамів. Пряники з начинкою яблуневий сад вигода сім гривень тридцять чотири копійки за сто грамів. Цукерки Труфальє А В К сто сімдесят п'ять грамів сорок чотири гривні тридцять копійок. Такий гарний набір цукерок «Ой у лузі червона калина» п'ятсот грамів сто вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Такий асортимент цукерок. Кава розчинна Амбасадор Стронг сто дев'яносто грамів двісті дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вода негазована вигода півтора літра десять гривень. Напій лимонад Біола два літра двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Вода слабогазована Бонбуасон півтора літра тринадцять гривень дев'яносто копійок. В таку ж саму ціну і негазована. Пельмені зі свининою та яловичиною Левада вісімсот грамів сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вареники з картоплею та смаженою цибулею Хуторок дев'ятсот грамів дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Рогалик закарпатський вісім гривень вісімдесят копійок за сто грамів. В акції чиабата сто п'ятдесят п'ять грамів двадцять три гривні дев'яносто копійок. Тістечка еклери Симфонія Нон-Парель триста грамів сто три гривні дев'яносто копійок за дев'ять штук. Торт медовий з малиною Союз Кондитер чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто гривень.
В таку саму ціну з вишнею. Торт чизкейк з солоною карамелью п'ятсот п'ятдесят грамів двісті тридцять дві гривні сорок копійок. Ще в акції торт бісквітний тропік сімнадцять гривень двадцять копійок за сто грамів. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на канал.